Стоянка – це припинення руху транспортного засобу на час більший, ніж 5 хвилин, з причин, не пов'язаних з необхідністю виконання вимог цих правил, посадкою, висадкою пасажирів, завантаженням, розвантаженням вантажу. Основною відмінністю терміну стоянка від терміну зупинка є те, що стоянкою вважається припинення руху, не пов'язане з операціями посадки і висадки пасажирів, завантаженням і відвантаженням вантажу протягом періоду часу більше 5 хвилин. Якщо стоянка здійснюється поза населеним пунктом, вона повинна здійснюватися у міру можливостей і умов за межами дороги. А якщо це неможливо, то транспортний засіб необхідно ставити якомога ближче до правого краю проїзної частини і тільки у напрямку руху транспортного потоку. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!